Перша думка, там, в принципі, після того, як я побачив, що в мене нема руки, ну, так, може, воно проскочило, що може гранату там чи себе, ну, підірвати, бо як жити, відступили назад, без нічого, без зброї, без одягу. Прилетіло F P V, а там ще був ящик з якимось, не знаю, Б К, без руки наложив сам собі ще турнікет, зібрав рюкзак без руки і визвав евак. Ще пробував одною рукою передягати штани собі, носки вдівати, чисті шукати, як на мене, як на мене будуть дивитися, як я <laughs> привезуть мене там в госпіталь чи куди, а я весь такий некрасивий. Посада моя водій зенітно-ракетного взводу. Ну, водієм ніколи не був, а відмовився шоферувати, а ходив з хлопцями на позиції на нулі. Збивали ворожу авіацію. Ігла, Стінгер. Поранення отримав двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого. Ми вже пройшло чуть-чуть часу від штурму, як штурмували наші позиції в районі Левадного. Ми відступили назад без нічого, без зброї, без одягу. Ну, там, як перебивалися, окупалися, там захватили свої нові позиції, але в нас був бліндаж старий, в який ми повернулися. І туди прилетіло F P V, а там ще був ящик з якимось, не знаю, Б К, не нашим, в принципі, і він здетонував. Без руки наложив сам собі ще турнікет, зібрав рюкзак без руки і визвав евак. Була, ну, важка контузія, і там збирав евак, понабирав багато того, що мені не потрібно, там ватяні штани ці, що зимові давали, за-, понапихав рюкзак. Ну, коротше, з одною рукою я ще збирався. Там думав, там в лікарню от попаду, в мене ж там штани все посічене ною, все в крові. Думав, як я попаду, там медсестри, туди-сюди. Я ще пробував одною рукою передягати штани собі, там носки вдівати, чисті шукати, як на мене, як на мене будуть дивитися, як я <laughs> привезуть мене там в госпіталь чи куди, а я весь такий некрасивий. Перша думка, там, в принципі, після того, як я побачив, що в мене нема руки, ну, так, може, воно проскочило, що може гранату там чи себе, ну, підірвати, бо як жити, ну, ну, а далі вроді нічого, наложив собі турнікет і все вроді. Взяв себе в руки. Мене стримало, що в мене двоє дітей, найкращих дочка зараз їй чотирнадцять і сину дванадцять років. Ну, якби є для чого жити, чи з рукою, чи без руки, чи з ногою, чи без ноги, в принципі, заради кого Ну, дітям там зараз не так важливо, там, чи в мене є рука, чи немає. Головне, що є батько. Реабілітація тут в центрі взагалі чудова. Ну, дякуючи волонтерам, дівчата-волонтерші, там така є організація з янголами на плечі, і ще багато дуже різних організацій. І смаколиками балують, і на всякі різні там заходи, концерти ми на байдарках плавали, там адаптивний волейбол, теніс, кінний спорт. Ну, дуже багато. Займався чуть-чуть я спортом, в принципі, все своє життя. Ну так, періодично. Одне з найулюбленіших видів спорту був армспорт. В Superhumans я протезувався, і там є така організація «Рівний рівному». Вона створена ветеранами, які з ампутаціями. Ну і заповнення анкети було, і там був, там, ну, яким ти видом спорту хотів би, яким ти цікавишся. Ну, в списку не було армреслінгу. Я кажу, ну, а якщо я не цікавлюся жодним із цих? Ну, кажуть, можеш дописати свій. Ну, я записав армреслінг, цей подивився, побратим каже, що я маю знайомого, який займається. Подзвонив і познайомив мене особисто, за мною приїхав президент Федерації Львова і Львівської області по армреслінгу, ну, в принципі, по всій Україні. Ну, так він взяв до себе. Взяли мене в клуб «Львівські леви». Взяли мене на чемпіонат України, який проходив в місто, містечко Воловець Закарпатської області, ну, на якому я завоював третє місце. Присвоїли звання кандидата в майстри спорту. Ну, далі тренуюся, їжджу до них в спортзал, готуюся, може, до наступних чемпіонатів України. Активний образ життя стараємося вести, тим більше легше розгружається морально і чимось зайнятий. Напевно, порадив би, ну, цінувати рідних і близьких, сім'я, ну, взагалі близьких, які вас підтримують. Ну, чи в складний для вас період вашого життя, там, чи, чи ви здорові, чи після поранення. Знайти себе в цьому житті, чим би ви хотіли займатися далі. А повірте, займатися є чим. У нас тут цілий центр людей з ампутаціями, і високими, і з двома ампутаціями, і руки, і ноги. Люди стараються, хто хоче, той займається і спортом, і живуть, і успішно сім'ї створюють, і молоді хлопці, і відкривають свої бізнеси, і працюють. Старатися жити далі. Життя не закінчується на пораненні там, чи при відсутності руки і ноги.